Привіт! А чи знаєте ви, звідки узялися іграшки? Зайчики, лисички, собачки, герої мультфільмів і, звичайно ж, ведмедики. Сьогодні ці іграшки можна знайти в кожному будинку. З ними весело гратися і спокійніше засинати. Та звідки ж узялися наші улюблені іграшки? На думку археологів, вже в третьому тисячолітті до нашої ери іграшки з'явилися в давньому Єгипті. Це були маленькі фігурки кішок, собак, тигрів, корів, зроблені з дерева. В цей же час використовували і складні техніки для виготовлення іграшок з рухомими частинами тіла. Велику кількість іграшок археологи знайшли під час розкопок у Помпеї. У стародавній Греції і Римі були дуже популярними тряскальця і брязкальця. Матері були переконані, що подібні іграшки оберігають їхніх малюків від зла. Багато іграшок, що зображують мамонтів, тигрів, носорогів, були знайдені на території Сибіру. Вони вражають своєю деталізованістю і максимальним наближенням до реальності. Подібні знахідки були виявлені і на території України. Іграшки були виготовлені з м'якого каменю і бивнів ще за дванадцять тисяч років до нашої ери. Перші ляльки були знайдені в Єгипті. Їм близько чотирьох тисяч років. Цікава традиція пов'язана з ляльками в стародавній Греції і Римі. Дівчата зберігали їх аж до заміжжя, а перед весіллям приносили в жертву богині кохання. Також були ляльки спеціально для ігор, які найчастіше робили рухливими. У цей період виготовляли і маріонетки. Що відбувалося з іграшками в середньовіччі, невідомо. Та й саме слово «іграшка» з'явилося тільки в епоху Ренесансу у Франції. Турботливі матері шили перші м'які іграшки з клаптиків тканин, а набивали їх соломою. У шістнадцятому столітті іграшки почали виготовляти на замовлення. Ляльки служили манекенами для модного одягу тих часів. Вони були дуже дорогими і належали аристократам. І лише в дев'ятнадцятому столітті з'явилося масове виробництво іграшок. Промислова історія м'якої іграшки почалася в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в Німеччині.
Тоді багато жіночих журналів почали друкувати викрійки та поради з виготовлення м'яких іграшок своїми руками. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році жителька німецького міста Гінген Маргарет Штайф, з дитинства прикута до інвалідного візка, пошила кілька кумедних звіряток в подарунок на Різдво для своїх племінників. Іграшки мали такий успіх у сусідських дітлахів, що Маргарет, перша рукодільниця в окрузі, почала отримувати буквально шквал замовлень. Незабаром батько дівчини відкрив невелику майстерню, в якій трудилася Маргарет та її сестри. Справа пішла з таким успіхом, що вже через декілька років майстерня перетворилася на фабрику іграшок «Стейф». У тисяча дев'ятсот першому році Маргарет запатентувала свого ведмедика, який опирався на всі чотири лапи. А через рік з'явився перший плюшевий ведмедик, нині улюблена іграшка в усьому світі. Художник Ріхард Штайф, один із тих самих племінників тітоньки Маргарет, поєднав конструкцію м'якої іграшки і ляльки. У виготовленого за його ескізами ведмежати передні і задні лапи рухалися на шарнірах. Але тоді у ведмежати ще не було імені. Далеко від Німеччини, по той бік Атлантичного океану, дружина російського емігранта прикрасила вітрину своєї крамниці ведмедиком, зшитим із тканини і набитим тирсою. Він настільки сподобався відвідувачам, що ті захотіли його купити. Власникам довелося терміново налагодити пошиття цих іграшок. А незабаром господар крамнички звернувся до тодішнього президента С Ш А з проханням використовувати його ім'я для ведмежати і отримав згоду. До того ж, у цей час відбулася цікава історія із самим президентом Теодором Рузвельтом. Він, будучи пристрасним мисливцем, відмовився стріляти в спеціально підведеного йому під постріл ведмедя. Історія ця потрапила в газети. Так в Америці, а потім і в Європі плюшевих ведмедиків стали називати Тедді. Сьогодні ж іграшки просто вражають своїми уміннями. Вони можуть говорити, співати і танцювати. Важко собі уявити, але деякі іграшки повністю імітують домашніх улюбленців. Незмінним залишається одне – доброта і ніжність, яку несе кожній дитині іграшка, пам'ять про яку залишається на все життя.